Що з 18 вересня і до офіційного оприлюднення результатів голосування розгорнуто діяльність оперативного штабу МВС. З 16 числа поточного місяця особовий склад переведений на посилений варіант несення служби. Тобто, знову ж, до підрахунку голосів. Що можу сказати, що стосується взаємодії, яку нам необхідно надалі налагодити, в першу чергу з головами комісії, це те, що ми зараз перевіряємо стан технічної укріпленості приміщень дільничих виборчих комісій. За результатами обстеження на 1548 виборчих дільницях, утворених на території області, виявлено понад 3,3 тисячі, то 3300 порушень, недоліків. Вірніше, можна це сказати дійсно, це не порушення, як недоліки, які необхідно до початку виборів усунути. Зокрема, на 961 дільниці, це 62%, відсутні решітки на вікнах, 863 дільниці, це 55% відсутні металеві двері в приміщеннях, де зберігаються бюлетні, на 740, це 47% будь-які засоби охорони, на 272 – 24% засоби альтернативного освітлення, на 105 дільницях, це 7% засоби пожежогасіння, на 169 – 11% стаціонарний телефонний зв'язок, на 93 – це 6% сейфи або сховища для зберігання бюлетнів та виборчої документації. Це ми маємо сьогодні таку ситуацію станом фактично на сьогодні.